Зараз у нас в студії Світлана Терешкевич, директорка Львівського ліцею номер 38. І, власне, все те, що пан Олег говорив і про навчальні посібники, про книжки, про те все, про забезпечення генераторами врешті і про інші проблеми будемо говорити разом з вами. Дякуємо, що долучилися до нас. Добрий вечір.
Давайте почнемо з підручників. Та, власне, пан Олег сказав, що нині вже мали прийти підручники, принаймні хоча б з математики. Чи вони дійшли до вашого ліцею?
Так, направду можу підтвердити те, що на тому тижні діти отримали підручники з математики, і вони вже є в користуванні кожного школяра 5 класу. І в нас є також інформація про те, що в скорому, швидкому майбутньому отримують діти українську мову. Але направду це не є такою аж надзвичайною проблемою, тому що вже попередній колега сказав, що Інститут модернізації змісту освіти дав доступ дітям. І діти наші вміють користуватися гаджетами. Більше того, час настав такий, що вони змушені цим користуватися повсякчас і повсякденно. І, можливо, це навіть десь трошечки, якщо шукати позитив, зменшує проблему важких рюкзаків, так, ранців, які інколи піднімалися час від часу через те, що перевантажені діти своїми ношами.
А от ми насправді до ефіру якраз спілкувалися з приводу того, чи у всіх дітей є доступ до гаджетів.
Ну, власне, така дискусія у нас просто виникла в редакції. Чи
<laughs> Якщо двоє-троє дітей, то це у кожного має бути або ноутбук, або планшет,
або електронна книга.
Ну, направду, якщо чесно сказати, що немає тепер таких проблем, тому що в крайньому випадку в них є телефони, так, які дають можливість доступу до тих самих ресурсів. І якщо десь є моменти, що ми бачимо, і школа, що не мають діти можливості придбати батьки, ми маємо можливість дати в користування шкільні гаджети чи ноутбуки, бо були такі прецеденти, наприклад, коли був карантинні обмеження, так, і тоді в нас воно застало було десь трошки, знаєте, зненацька, то ми, власне, такий досвід вже маємо.
Тобто якісь комп'ютери могли або там ноутбуки давати в родину.
Наскільки це можливо. Так, щоб ви розуміли, що в перші рази, коли були карантинні обмеження, зі школи ми мали можливість віддати практично все, що можна було дітям, вчителям, бо також вчителі мали, ну, інколи проблеми з доступом до мережі, і таким чином ми виходили з цієї ситуації.
Пані Світлано, ви теж піднімали тему щодо генераторів і безперебійного постачання електрики до шкіл. Чи ваша особисто, ваша конкретна школа має якісь генератори, і чи, можливо, зверталися по нього, і є якісь субвенції, програми щодо компенсації цього?
Генератор в нас є один, і зараз от буквально завтра ми отримуємо другий генератор, який дасть можливість знову ж таки нам підсилити. Ми, як і інші школи міста, маємо погодинне відімкнення електропостачання, і від того ми залежні, але Ми вже звикли і пристосувалися таким чином, що генератор підключено до мережі, яка дає безперебійний Wi-Fi в школі. Таким чином, учителі, зарядивши свої ноутбуки, вони можуть проводити уроки в асинхронному чи в синхронному рівні. І бухгалтерія, і, власне, сама адміністрація, також і діти мають можливість користуватися такими можливостями. Окрім того, другий генератор, він буде поміщений для того, щоб в укритті мати безперебійне освітлення, тому що інколи лампи аварійного освітлення не встигають достатньо зарядитися, якщо є ось така можливість, ну, є така проблема. А повітряні тривоги, ви розуміємо, що вони є, і от буквально вчорашній день він показав, що тричі, і таким чином показує певну проблему, яку ми вирішуємо на шкільному, кожен, ну, власне, і на міському рівні.
А в вашому ліцеї зараз всі навчаються офлайн, чи якась змішана система? Як зараз це відбувається?
Зокрема, в моєму нашому ліцеї зараз є змішана форма навчання, але вона полягає в тому, що перші, четверті класи, вони навчаються кожного дня очно, так як належиться. Це зручно дітям, це зручно батькам і, направду, це дає дуже позитивний результат. Учні 5-11 класів навчаються через день. Вони день за допомогою дистанційних технологій, день очно. Чому саме так, можу пояснити, тому що приміщення укриття не дає можливості одночасно помістити порядку 800 учнів в укритті. Тут є розрахунок певний і, відповідно, від того ми відштовхуємося. Але я, направду, дуже позитивно задоволена тим, що діти початкової школи, бо це створює проблему для дітей, особливо в перші класи, які, ну, вони мусять вчитися очно для того, щоб розуміти, що таке навчання, що таке школа.
Ну, для того, щоб могли проконтролювати принаймні вчителі.
І батькам це легше, повірте, тому що в такому випадку вони зможуть спокійніше працювати, і вони вже зараз, звісно, що на початках, в вересні місяці, хвилювання були, ну, звичайно, такі надзвичайні. Так, батьки відправили дітей, довірили, і коли починався сигнал повітряної тривоги, тут були різні випадки. Зараз це все, Богу дякувати, влагодилося, і діти знають, що вони мають робити, відпрацьовані абсолютно всі алгоритми. Хоча, звісно, є випадки, коли всього не передбачиш, і бувають форс-мажорні обставини. Ті ж самі псевдозамінування, та, ну, слава Богу, що вони псевдозамінування. Як поступити в ті чи інші ситуації? Звісно, ці всі питання вирішуються в той час, коли вони є на часі.
А от ті, хто навчається от день через день, коли вони онлайн, Бо знову ж таки відключення світла. В школі є генератори, але у дітей в будинках, я думаю, що немає, і не у всіх, можливо, є і зв'язок. Та? Бо ми знаємо, що і у Львові є певні райони, там, де разом зі світлом пропадає всі комунікації і зв'язок. Та? Як це впливає на навчання? І як в цей момент комунікує вчитель, та? Коли у частини класу є світло, у частини немає? Чи йде далі урок, чи якось його...
Саме тому впроваджується асинхронне навчання. Діти мають можливість долучитися до Zoom-уроку. Якщо не долучилися, весь матеріал дублюється в класрумі, в електронному журналі НІТ, який впроваджений на рівні міста Львова зараз цього року. Це такий, ну, власне, абсолютно для всіх експеримент, який доволі вдалий став, і він ну, виправдав свою довіру.
Експеримент.
І таким чином діти мають можливість. Окрім того, перед вчителями і учнями, і батьками, власне, усіма учасниками освітнього процесу виник ну, виклик. Виклик війни, виклик ковіду, всього того, що мусить нас скріпив і дав порозуміння. Ми розуміємо, що діти виснажені також, морально в першу чергу однозначно. І тому я завжди говорю учителям максимально давати на уроках матеріалу, на очних уроках, мінімалізувати домашні завдання, бо тому що дитина, прийшовши додому, може бути без світла, без інтернету. Ну і повірте, бувають різні абсолютно ще непередбачувані ситуації. Тому таким чином виходимо з ситуації. Асинхронне навчання, порозуміння йде і мінімалізація домашнього завдання як такого.
Пані Світлано, хотіла ще запитати вас про внутрішньо переміщених осіб, власне, про тих дітей, які були змушені тікати від війни, можливо, з тимчасово окупованих територій. Як багато у вашому ліцеї таких дітей і як їм вчиться, яка, можливо, спеціальну увагу і вчителі, і, можливо, психологи приділяють таким дітям?
Діти внутрішньо переміщені особи, яких ми зараз називаємо, в нашій школі є порядку 40. В кожній школі вона по-різному, і ця цифра дуже може вирізнятися з місяця в місяць. На початку вересня їх було набагато більше, але зараз, після першого семестру, в тому часі, коли вже батьки десь знайшли можливість повернутися до своїх рідних домівок, так? Бо ми розуміємо, де би вони не були, вони хочуть повернутися. Якщо домівка збереглася як така, то вони, звичайно, мріють про те, щоб повернутися до свого будинку, до своїх друзів, до своїх колег. Тому така міграція, скажімо, якась внутрішня, вона є. Але діти, внутрішньо переміщені особи, вони потребують багато уваги, багато такого, знаєте, тепла. Окрім того, я би хотіла зауважити, напевне, ще більшої уваги і тепла потребують їхні батьки.
Це такі категорія людей, які направду відірвані від того мирного життя, в якому вони перебували, і вони розгублені. Окрім, вони стикнулися, батьки, з проблемою працевлаштування, з проблемою житла, з проблемою адаптації дитини, певних нервових заривів, бо це також буває, і це нормально. У мене є діти, які, коли от звучить сигнал повітряної тривоги, вони по-різному реагують, щоб ви розуміли, так? Одного когось треба обняти, і він плаче. І я розумію, що це хлопчик з Запоріжжя, потім вже десь з'ясовую навіть в процесі, бо, знаєте, в укритті не так кожен раз з'ясуєш. Хтось десь замикається в собі, і його треба розговорити. Хтось, навпаки, починає десь навіть втікати, та, і ти мусиш припильнувати для того, щоб все було гаразд. Тому така робота покладається на класних керівників, і надзвичайно велике навантаження зараз є на практичних психологів. Вони працюють з усіма учасниками освітнього процесу, і з батьками, і з учнями. Знову ж таки, дуже я завжди наголошую на тому, що важливо, щоб клас працював на прийом такого гатунку дітей, розумієте? І має бути гра не в одні ворота. Мають діти сприйняти дитину одну чи дві, чи три, які прийшли в клас, і зі своєї сторони дітки, які прийшли, вони також роблять свої кроки назустріч. Ми робимо такі, в мене є така практика вже в ліцеї, вона запроваджена не в часі війни, так, вона запроваджена давно, років 8 тому, 9 я в цьому ліцеї працюю. В жовтні, в кінці місяця жовтня я завжди запрошувала на чаювання дітей, які приходили з 2 по 11 клас, тобто не рахуючи перший клас, на чаювання. І от ми сідали, зібралися з ними за круглим столом, і ми з ними розмовляли.
Тобто ті, які не вчилися в цій школі від початку.
Не вчилися з різних обставин. Переїзд, зміна житла, ну будь-які інші обставини. Так? Їх було порядку там 15, по-різному бувало, було 10. І ми з ними говорили. Що, перше, що я їх питала, чи вам все сподобалося, що сподобалося, що так, що не так. Розумієте? А друге, що я робила ставку на що? Я питала, а що ви вже як наші учні принесли в наш ліцей, які традиції, які свята, які заходи. І ви знаєте, такі речі, вони дуже спрацьовують. Вони ділилися, що так, що не так, і ділилися дуже цікавими ідеями, які були в інших школах. І ми впроваджували на свою манеру, на свій уже штамп такого гатунку. А зараз ми працюємо таким чином з дітьми внутрішньо переміщених осіб. І ті історії, які вони розповідають, ну, про це скаже ще історія. Про це будуть вони розказувати своїм дітям і онукам зі сльозами на очах. І нехай їхня оця добра пам'ять про те, що, ну, Тій школі, де вони зараз навчаються, нехай вона буде теплою, світлою, позитивною.
А ви згадували про психолога та шкільного. Ми розуміємо, що вони, ну, якби не були також підготовлені до того, що будуть діти, які приїхали, можливо, з території, де були бойові дії, які, власне, чули вибухи, та, <clears throat> ну, в яких може бути певна психологічна травма.
І їхні батьки.
А як зараз вони до цього пристосовуються? Чи є якісь, не знаю, навчання, можливо, для таких психологів, аби вони також розуміли, як комунікувати, як допомогти таким дітям, ну і їх батькам, якщо в цьому є потреба?
Такі навчання проводяться і запроваджувалися буквально з 1 березня, напевне, так, коли ми зрозуміли, що все одно це буде, так, і ми мусимо з цим жити наразі до перемоги, поки ми справимося з цією історією. Тому надзвичайно багато тренінгів онлайн, офлайн. Психологи працюють і їм надають певні тренери інформацію, і вони віддають зразу. Це той момент, коли довго в ящику не закладається і не затримується. Вони отримали інформацію і передають її далі, далі, удосконалюючи від школи до школи. І ця практика є надзвичайно позитивною.
Пані Світлано, ми дуже дякуємо вам за те, що завітали до нашої програми і розказали про те, яка ситуація насправді, хоча б на основі, хоча б на прикладі вашого ліцею.
Дякую щиро.
І ми сподіваємося, що ті діти, які зараз у вас вчаться, вони будуть якомога дружніші і не будуть переживати більше таких страшних історій.
Я думаю, що так, бо, власне, на наступному тижні в нас таке родинне свято при ліхтариках, та, де будуть незламних світлом не злякати, та, темрявою нам нас не злякати. І, власне, буде пісні під гітару, під бандуру, під фортепіано. І тут будуть залучені і діти, і батьки, і громадськість. І це те, що дасть порозуміння. В таких ситуаціях люди розмовляють, відкривають душу, отримують певний позитив і надію на перемогу, віру в перемогу. Так і буде.
Так і буде, обов'язково переможемо. Дуже дякуємо вам.
Дякую.
Гарного вечора.
Дякую.